Це любов, йопта, з першого погляду. Меган, хетчбек, самі жирні комплектації, все є, кроме панорами, ну нафіг вона треба. шістнадцятий рік, сто п'ятдесят вісім пробігу, погнали дивитися. Якщо б я так би заробляв, як ви, то пишете хренові коментарі, то я б собі його забрав би. Складання зеркал, Bose, великий монітор, саме більше, який в них може бути. Датчики світла, датчики дощу, підігріви, клімат, дістронік, електроручник, проекція, два ключики, сто відсотків рідний пробіг. Мільйон відсотків. Можете пробувати любо де, нам типу все одно. Хто буде писати діч, хай вас бебра жахне. Жирнючі диски, місця, стан просто ідеальний. Машинка сів і поїхав. Ну, для себе масла фільтра поміняв, щоб бути впевнений. Він вроді би маленький, а місця в ньому більше, ніж достатньо. І з таким розходом електрички стоять дуже далеко де в стороні. І багажничок не маленький, да, відносно? В цій машині навіть дістронік є, мертві зони, теж все присутнє. Хотілося б побільше таких, звісно, возити, але вони дуже дорого коштують і дуже дорого в розмитненні. Нам просто повезло. Ось. Зніми. Капотик відкриваю, а поки слухаємо. Кредит, лізинг, без питань. А, до речі, тут один і шість двигун. Не один і п'ять ка дев'ять ка, один і шість, він поярче буде їхати. Так же само, в принципі, економічно. Моторчик просто шепче. А поки, якщо, як завжди, кредит, лізинг, без питань, можна взяти на фірму з П Д В, стекла всі рідні, по лакофарбовому, блін, не перевіряв, не скажу, потім. Місто Київ, Бажана один Д, орієнтир метро Позняки, мойка самообслуговування, Сіміс Детейлінг. Приїжджаємо на тест-драйв, на смачну каву, тут без питань. Хто купить його, той буде дуже задоволений. Я в нього закохався, самі розумієте, що це. Ладно, всім пока.